Поговоримо про третю серію другого сезону «Дім дракона» і про те, як все було у книзі. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Поставте лайки цьому відео, якщо вам подобається цей формат. Також буде не зайвим, якщо ви залишите свій коментар, підпишетеся на мій канал і порекомендуєте ці відео своїм друзям. Дякую вам усім за ваші донати, і я бачу кожного з вас. Якщо ви також захочете підтримати мій канал ще й фінансово, то у описі є посилання на Монобанку. Дякую всім! Тож на початку серії ми бачимо людей, Блеквудів і Бракенів, між якими відбувається сварка. Вони сваряться, щось погрожують один одному. І потім, через буквально хвилину, ми бачимо поле, на якому багато мертвих людей. І позаду стоїть млин. І ті люди, які не читали книги, чи, можливо, не дивилися «Гру престолів», чи, в принципі, хто так просто вімкнув, може не зрозуміти, що ж там відбувається, що це таке було, що це за такі люди. Тож зараз вам розкажу, хто вони такі і як ця подія виглядала у книзі. Дім Блеквудів і дім Бракенів – це васали дому Таллі з Ріверану. І ці два доми, вони постійно сваряться між собою. На гербу Блеквудів ми бачимо зграю круків над мертвим віродеревом, а герб Бракенів прикрашає червоний кінь на золотому фоні. І оці два доми, вони постійно ворогують. Колись вони були незалежними королівствами до приходу андалів у Вестерос. Ці два доми, вони були нащадками перших людей і сповідували старих богів, яких сповідували діти лісу. Але після приходу андалів бракени прийняли віру у сімох. І це тільки посилило їх таку ворожнечу цих двох домів, бо Блеквуди сповідували старих богів, а бракени – віру у сімох. Ну, хоча, скоріш за все, це просто часто був ще один привід для їх сварок. У першому сезоні серіалу «Дім дракона» ми почули про сварку між Блеквудами і Бракенами, про те, що бракени типу пересунули межові камені, і на тому місці, на яке вони пересунули, да, на тому місці вони випасають корів. І цю саму сварку нам показали і в цій серії. А, приходять Блеквуди, Давос Блеквуд, здається, його звали, це такий харизматичний хлопець, і каже, що альо, бракени, ви пересунули межове каміння і випасаєте своїх корів чи там коней на нашій землі. А потім вони вже сваряться ще на основі різних політичних поглядів. Бо бракени, вони пристали до Ейгона, а Блеквуди були за Рейніру. І у них починається сварка. А пізніше, типу, сталася битва, до речі, яку назвали битву біля палаючого млина.
Проте, чому так назвали серію і навіть нам не показали цю битву? Просто показали результат цієї битви. Тож розкажу, як це все виглядало у книзі. Тож вершники Блеквудів, вони вдерлися на територію, на землі Бракенів і почали палити все. Села, гнати е, скот. Вони розграбували всі села і почали оскверняти кожну септу на своєму шляху. Бо пам'ятаємо, да, що Блеквуди були іншої релігії. До речі, це був майже єдиний дім, який знаходився не на півночі і який сповідував цю релігію старих богів. Тож вони оце все наробили і втекли. А бракени вони зібрали велике військо, щоб завдати удару у відповідь. І вони йшли кудись <laughs> на місце зустрічі. І бракени влаштували привал біля старого млина. Але лорд Семвел Блеквуд, він застав це військо зненацька, адже він привів власне військо і напав на бракенів саме там, біля е, млина. Вони ще й підпалили цей млин, тому ця битва, вона називалася «Битва біля палаючого млина». І стався двобій між двома лордами, між лордом Семвелом Блеквудом і між лордом Амосом Бракеном. І Амос убив Семвела. Проте сам Амос також був убитий, бо йому поцілила стріла у око. Існує ще така розповідь, хто ж це зробив, бо ця стріла, вона прилетіла прямо з віродерева. Кажуть, що цю стрілу пустила шістнадцятирічна сестра е, лорда Блеквуда, Алісанна. Її ще пізніше назвуть Чорною Еллі. Проте це все нам не показали, <laughs> але от е, з книжкового бою, битви, зрозуміло, що обидві сторони вони понесли сильні втрати. Хоч у серіалі кажуть, що бракени типу перемогли, але обидві сторони просто гігантські понесли втрати. Тож далі бачимо, як на Зеленій Раді Крістона Коля звинувачують у тому, що він послав Аріка на вірну смерть, хоча у книзі вся Зелена Рада винесла таке рішення. Проте у серіалі більш логічним це виглядає, бо рішення максимально тупе. І от вся Зелена Рада думає, що робити далі. Ейгон тішиться такою перемогою бракенів, які на його боці, типу, вже почалася війна, вже він перемагає. Хоча насправді це просто <laughs> дайте ще один привід цим двом домам просто побитися одне з одним, і вони це зроблять. І Крістон Коль пропонує план, як же ж можна здобути, підкорити річні землі. Він вийде з невеличким загончиком лицарів, піде підкорювати доми, які прихилили коліно перед Рейнірою, він схилить їх на свій бік, вони посилять його армію, і таким чином він дійде до Гаренхолу вже з якоюсь армією і здобуде Гаренхол. В принципі, це так само відбувається і у книзі, проте от хронологія подій у книзі, вона, звісно, що дуже сильно відрізняється, бо у серіалі ми все ще, все ще спілкуємося, немає ніякого екшену, ніяких битв. От була битва, нам показали тільки результат цієї битви. У книзі там вже набагато раніше ставалися якісь стички, битви, дракони, це все вже там було. Ну, але у серіалі вони трошки так от, або не трошки, вони чомусь це все м, тягнуть. Чомусь це все повільніше відбувається. Можливо, більш реально, бо ніхто не хоче отак от швидко починати якусь війну. Ну, точніше, Рейніра, але ми це ще обговоримо. Потім бачимо ще таку ситуацію, що Рейніра, вона просить Рейну відбути разом з Джофрі, Візерісом і Ейгоном до леді Джейн Арен, прослідкувати за тим, щоб Джейн Арен, вона свої умови виконала. Проте не пам'ятаю, чи було нам розказано про ці умови, ну, неважливо. І після цього, як я зрозуміла з серіалу, Рейна з Візерісом і Ейгоном має відплисти до Пентосу, щоб дітей врятувати, бо Рейніра переживає за своїх дітей після випадку з Джехерісом. І вони всі збираються, Рейна забирає ще три драконячі яйця, бо вона досі ще не має дракона. Тож, давайте розкажу вам книжкову версію. Тож у Рейніри на той момент залишилося чотири сини. Ейгону було дев'ять, Візерісу сім, Джофрі було дванадцять, а Джаку, Джакарісу було шістнадцять. І Джак, старший син Рейніри, він пам'ятав про угоду, яку він уклав з леді Джейн Арен, про те, що вони допоможуть, Арени будуть на стороні Рейніри і допоможуть у війні, але навзаєм а, Рейніра має представити їм і надати їм дракона з драконячим вершником, щоб захищати їх. Така була угода. А також цікавим фактом є те, що Джейн Арен підтримала ще Рейніру через те, що розуміла, як тяжко жінці бути на троні, коли поруч багато чоловіків, як важко керувати жінці, бо всі звикли, що керують чоловіки. Тож, щоб цю угоду здійснити, Джак відправляє Джофрі. Джофрі ще дуже довго не хотів летіти, бо його відсилають подалі від бойових дій. Але коли Джак сказав, що він захищає взагалі-то Аренів і ту частину світу від драконів Ейгона, то тоді Джофрі погодився на це. І з ним мала летіти Рейна. І Рейна взяла з собою три яйця драконячі і кожну ніч сподівалася, що хтось таки та з них вилупиться. А, до речі, і сестра Бейла, вона залишилася на Драконстоні, бо вона була ж заручена з Джаком.
І вона нікуди не хотіла летіти. І сказала, що вона буде поруч з Джаком, поруч з ним битися вона буде, хоча її дракон був ще замалий для того, щоб на ньому літати, бо він ще не міг витримати її вагу. Але у серіалі вона на ньому літає. Ще, до речі, цікавий факт, що у книзі вона почала вимагати, щоб от зараз зробили їх весілля з Джаком. Вона прям зараз хоче вийти за нього заміж. Але Джак не хотів нічого такого робити, поки не завершиться війна. Проте є ще інші версії про те, що Джак вже був одружений на Сарі Сноу, байстручка з дому Старків, коли він тоді туди літав з угодою, щоб укласти угоду, він, типу, там е, одружився. Проте це не точно, бо ці відомості нам каже Гриб, оцей блазень королеви Рейніри. Джак також потурбувався і про своїх братів, про Ейгона і Візеріса малих, це сини Деймона. Він написав принцу Пентосі, щоб той прихистив їх, і той погодився. І туди відправили Ейгона і Візеріса. Тобто вони всі разом не їхали до Аренів. Бо по серіалу я це зрозуміла так, але подивимося, як все буде далі. Далі бачимо, що як Деймон здобуває Гаренхол. Він прилітає на своєму драконі, дає, <laughs> заходить у порожній замок, потім заходить у залу, де сидить Саймон Стронг, і вони одразу здають замок Деймону, і все. На цьому. Тож у книзі, в принципі, було схоже, бо Деймон розумів, що Гаренхол – це міцна фортеця. І, як історія вже показала з Ейгоном Завойовником, до речі, в мене на каналі є відео про Ейгона Завойовника, можете подивитися. Ця ситуація показала, що Гаренхол може здобути і підкорити тільки дракон, драконячий вершник. Тому, коли Деймон прилетів на драконі, ніхто не хотів з ним битися. Але цікавий факт, що у книзі він здобув багато-багато заручників. Сам Саймон Стронг з луками, він був на його боці, але, типу, міг бути як заручником. До речі, сам Саймон Стронг – це дядько Ліонеля Стронга, правиці колись Візеріса. Цікаво, у серіалі обіграли оцю мотивацію, через яку Саймон переходить на бік Деймона, що Ларіс, типу, він підозрює Ларіса, що той вбив Ліонеля і Харвіна, і через це вони його ненавидять, бо зараз Ларіс – це лорд Харенхолу. Цікаво обіграно, ем, бо у книзі вони просто пристають на бік Деймона, бо бояться його дракона. І, в принципі, замок він погано захищений через те, що лорд Ларіс Стронг, або Хромоногий, він знаходиться на королівському причалі. Ось так. І цікаво, що у книзі разом з усіма заручниками опинилася ще годувальниця Аліс Ріверс. Тож хто це така? Давайте згадаємо серіал і жінку, яку бачить Деймон біля віродерева, яка пророкує йому смерть у Гаренхолі. По серіалу не дуже зрозуміло, хто це така, якась відьма, тож розкажу вам про неї більш детально, бо про неї більше розказано у книзі. Тож Аліс Ріверс, з прізвища бачимо, що це, скоріш за все, байстручка, і, скоріш за все, це байстручка саме Ліонеля Стронга, можливо, вона сестра Харвіна і Ларіса. Це жінка, гарна жінка з довгим чорним волоссям, і їй було десь близько сорока. Проте виглядала вона значно молодше за свої роки. Всі думали, що вона є відьмою і що вона може бачити різні видіння у вогні. Ми розуміємо, да, до якої релігії це все натякає, бо у Вестеросі мало хто сповідував релігію Бога світла. Це була релігія більш розповсюджена у Есусі. І по книзі відомо, що поки принц Деймон утримував Гаренхол, оця відьма Аліс Ріверс, вона сиділа дуже тихо, і що її чари, вони не діяли на Деймона. А у серіалі вона прям постає, пророкує йому смерть, хто тут така жінка. Але вона була ще годувальницею і годувала багато-багато дітей у тому місці. Також цікавим є момент, коли Деймон бачить видіння з молодою Рейнірою, яка зашиває дитину, до смерті якої причасний Деймон. І ну, багато хто думає, каже, що це, можливо, зіграло прокляття Гаренхолу, бо історія цього замку, вона досить таки темна, усі господарі помирали, якісь були там видіння в усіх, тож, можливо, вони так обіграли прокляття Гаренхолу, чи просто особисті муки совісті Деймона. Також у цій серії ми вперше бачимо брата Алісенти Хайтауер, Гвена Хайтауера, який відправляється разом з Крістоном Колем у його сміливу подорож. Тож у серіалі він старший син, старший брат Алісенти, у книзі він молодший брат, проте я думаю, що це не дуже сильно впливає на сюжет. Пізніше ми бачимо, як Бейла бачить їх на своєму драконі. Якщо у вас виникло питання, чому вона не спалила ліс, то в неї був наказ, якщо не помиляюся, не битися, а просто патрулювати повітря. Знову таки, у книзі дракон Бейли був ще маленьким. Проте у серіалі вона вже така хороша драконяча вершниця. Дуже цікаво обіграли те, що Ларіс хромоногий намагається підступитися до Ейгона, впливати на його рішення, він впливає на них, бо Ейгон збирався сам летіти на драконі з Крістоном Колем. Проте Ларіс просто переказує йому чутки з міста, і Ейгон передумує це робити. Ну, подивимося, як вони цю лінію будуть розвивати далі. А тепер поговоримо про а, нашіптування Рейніс до Рейніри, про те, що Рейніра може примиритися з Алісентою, і треба скористатися цим, щоб уникнути війни.
Як на мене, далі буде найбільш тупа сцена у цій серії, яка розчарувала дуже сильно. Тож Рейніра питає у Місарії, де ж буває Алісента поза замком? А буває вона у септі. І Рейніра має дістатися до королівського причалу, до столиці, де її можуть убити в секунду, замаскована у сестру цього ордену. І вона має як деймон пробратися туди, хоча з деймоном це також виглядало максимально тупо, таке маскування добре, капюшончик. Тут Рейніра, королева просто, суперниця короля, вона тупо йде їм у руки, їде у столицю. Тупо, її ще не впіймали там, взагалі тупо. І ще більш тупа розмова, коли вони спілкуються з Алісентою. Рейніра пропонує їй зупинити війну і повпливати на цих поганих чоловіків, які хочуть битися. От мені цікаво, чого очікувала Рейніра? Типу, які були її умови? Алісенто, ну я ж хочу миру. Можливо, і ти хочеш миру. Ну відступися, забери свого сина з трону, я ж хочу трон. Я хочу мира, але я все ж хочу трон. Тож дай мені просто сісти на нього, давай не будемо робити цю війну, давай не будемо губити багато людей, щоб вони помирали. Що вона очікувала? Вона очікувала, що Алісента пристане на ці умови. З якого дива? Потім ще відбувається їх розмова про Візеріса і про те, кого він призначив своїм спадкоємцем. Алісента каже, що він назвав Ейгона, проте Рейніра розуміє, що він сказав про Ейгона тільки через те, що це був сон Ейгона. І Рейніра розповідає Алісенті, що це був сон Ейгона Завойовника про прихід ворога якогось і про те, що треба зберегти все королівство, об'єднати його. І, на мою думку, Алісента в той момент могла зрозуміти, що король не називав ім'я її сина Ейгона. І вона могла це вже зрозуміти, коли бачила правління свого сина Ейгона. Можливо. Можливо. Але якщо вона навіть і зрозуміла свою помилку, ну вона вже нічого зробити не може і не зможе. У книзі все ж таки не було ніякого пророцтва, Ейгона Завойовника, а, там, обіцяного принца. В книзі просто Алісента захотіла посадити свого сина на трон. Що тут поганого? Взяла, посадила. І все. Не було ніякої мотивації добра, все ж таки Візеріс назвав його, я права. Але цікаво, що в серіалі це додали, бо, ну, це додає такої людяності певної, таких мотивації додаткової всім персонажам. Але я думаю, що у той момент Рейніра також могла зрозуміти, що Візеріс бачив її своєю спадкоємицею. Бо у ту ніч вона питала у батька, але той був не при тямі. Але коли Рейніра пішла звідти, з його опочивальні, то Візеріс все це промовив Алісенті. Ну, подивимося, як це все буде розвиватися далі у четвертій серії. Сподіваюся, там буде вже більше якихось подій, бо на це все натякає і всі цього очікують. Бо вже другий сезон, вже майже половина, але ми все ще спілкуємося. А, хоча образ Рейніри, він трошки таки співпадає з її образом у книжці, бо у книжці вона не могла ще відійти від смерті свого сина і від своїх пологів. Їй було тяжко, вона переживала за своїх дітей, і вона не спішила, не спішила нападати і ставати родичем-вбивцею. У книзі вона боялася цього, бо вважалося, що колись був такий правитель Мейгор е, Жорстокий, і він був, його назвали також родичем-вбивцею. І на нього пало прокляття, яке призвело його до смерті. І Рейніра от саме цього боялася, і тому вона не спішила діяти. Тож така історія, як на мене, серія вийшла затягнутою, з якимись іншими вайбами. Бо ця от відьма, якась така музика дивна, прямо ніби я дивлюся не Дім дракона, а щось незрозуміло що, щось інше <laughs> взагалі. Ця серія, вона розчарувала, бо немає подій. Ми щось розмовляємо, розмовляємо. І максимально тупий вчинок Рейніри, її спілкування з Алісентою у місці її ворога. Нелогічно все виглядає, чи може її схоплять. Побачимо у наступній серії, як її схопили, хоча це не відповідає тим подіям. Подивимося, як вам ця серія. Можете написати свої враження від усіх цих подій, які там відбувалися. Я буду рада почитати це у коментарях. А, тож, на цьому це все. Незабаром поговоримо про наступну серію. Тож поставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. А ми побачимося з вами вже скоро у наступному відео.